Привіт, Макс, що думаєш на рахунок вільних відносин? Зустрічаюсь з гарною придатною дівчиною, але маю намір продовжувати розвиватись у звабленнях. Ну і взагалі бажання спати з різними дівчатами, так як маю досить мало досвіду. Дівчині вже казав про свої наміри. Зійшлись на тому, що можна буде спробувати вільні відносини. При цьому в неї великого бажання спати з кимось іншим немає. Ну, відповідно, вона не є придатною. Ну, ти сам себе найобуєш, що вона придатна. Мало того, я думаю, що вона достатньо розумна. Вона буде їбатись з іншими хлопцями, просто не буде тобі про це розповідати. Хлопці наївні, і вони зазвичай одразу починають грати відкритими картами. Дівчата так зазвичай не роблять. Але знову ж таки, якщо хлопець каже дівчині, давай так, я ось з тобою спробував історію, мені цього замало, буду їбати з іншими хлопцями. Вона каже, добре, мене це влаштовує, а я не буду з іншими. Вона непридатна. Вона себе не поважає, у неї там насрано в голові, і взагалі з такими дівчатами я не вірю, що можна збудувати нормальні, адекватні стосунки. Ось і все. Коли людина каже вільні відносини, ми ж розуміємо, що це просто таке словосполучення. Умовно кажучи, ти хоч як трахатись з нею, коли тобі буде цікаво і коли тобі буде зручно. Бажано, щоб вона не виносила тобі мозок. Стосовно того, що тобі вдасться з нею деякий час трахатись, коли ти захочеш, я в це вірю. Стосовно того, що вона не буде тобі виносити мозок, я в це не вірю. Ну, от якось так. Ну і саме головне, я вважаю так, якщо вона погодилась на таку твою пропозицію, не треба ні з яких обставин, якщо ти передумаєш. Ну, коротше, не треба потім з нею серйозні стосунки будувати. Не треба.